Стрільці, вітаю вас на цьому тижні. Давайте побачимо, які події будуть вирувати з п'ятниці по четвер наступного тижня. Так, як бачите, карту я вже виклала. Поки знімаю в такому форматі, тому що мій колишній штатив, він зламався, а питання з ним ще відкрите, скажімо так. Тож, поїхали. Давайте побачимо, які події будуть вирувати на ці сім днів. У вас в загальному, ну, пам'ятаємо, середина – це загальний розвиток, загальні процеси. Ліва частина у нас відносини, права частина у нас фінансова сфера. Загальний розвиток у нас старша раф... і, пробачте, будь ласка, старший аркан Ієрофант, паж мечів і сімка жезлів. Це каже про те, що на ці сім днів ви, вам дадуть інструмент боротьби з негативними процесами. Це може стосуватися проблем, це може стосуватися токсичних людей, людей, які вас знецінюють, люди, які, наприклад, проявляють активно свою тіньову сторону у вашій присутності. Вам дають цей інструмент для того, щоб ви могли відсікати, вирішувати, закривати тут і зараз ці проблемні питання. Ієрофант – це такий дуже потужний момент. Це оцей меч, умовно меч істини, який вам дадуть на цьому тижні, він екологічний, скажімо так. Це не маніпуляції, це не активна така прояв агресії, це якась чіткість, послідовність і результат, який буде балансувати вашу сторону. Тобто програється вам в плюс. Люди або обставини не зможуть вплинути на вас негативно, скажімо так, настільки, наскільки це впливало раніше, тому що вам дають інструмент взаємодії. Наприклад, ви приходите внутрішньо до якоїсь рівноваги, якась така одна думка може класно стабілізувати. Ну, наприклад, є така фраза, яку дуже часто використовують, і кажуть, що після самої темної ночі завжди наступає схід сонця, так? Умовна така думка, вона може тут і зараз конкретно вам допомогти стабілізувати вашу, ваш емоційний стан. І таким чином від цього емоційного стану ви дуже круто, чітко ви впораєтесь з проблемними моментами.
Тобто вам дають цей інструмент. Це конкретно ваш особистий інструмент, який допоможе вам відбити всі атаки. Зафіксуйте цей момент, подивіться, як воно програється конкретно в вашому випадку. Єрофант – це поборник правил. Це так, як має бути. Якщо б випав диявол, то це були б такі інструменти маніпулятивні, скажімо так, або агресивні, не дуже екологічні. А Ієрофант – це правдиві, це правда, це правила, це те, як має бути. І вам дають цю зброю. Ну, умовну зброю, скажімо так. Так, у відносинах у вас йде момент, що тут і зараз вам не до відносин. У вас є якісь внутрішні процеси переоцінки вашого комфорту. Можливо, до речі, будуть підніматися питання побуту, тому що все ж таки превалює матеріальна сфера, паж пентаклів, король пентаклів. Це може буде стосуватися питання побуту, розподіл фінансової сфери, конкретно в парі, або ж, якщо ви одинокі, то у вас міняються стандарти до свого партнера, тобто, яким має бути ваш партнер. Це від зовнішності, від якихось характеристик, від того, як він буде заробляти, яким чином, як ви вдвох будете будувати свій простір. Тобто багато матеріальних питань. І це питання будуть підніматися для того, щоб ви для себе щось переусвідомили. Чому тут і зараз, наприклад, у вас є стан четвірки кубків, емоційна стагнація. Тобто, але якщо ви в парі, ви не наповнюєтесь від взаємодії зі своїм партнером. Якщо ви одинокі, так само у вас є якась така стагнація, вас не задовільняють ті варіанти, які до вас притягуються. Тому ви будете змінювати. Або це свідомо буде, або вас будуть підштовхувати обставини змінити свою точку зору конкретно на характеристики вашого партнера. Ви змінились, і той партнер, який потрібен вам для гармонійних стосунків, його характеристики теж змінюються.
Тому приймайте це, намагайтеся все ж таки, ті, які в парі, домовлятися зі своєю другою половинкою або парою, скажімо так, не всі люблять слово половинка. От, дипломатичним шляхом. Не маніпуляціями, ні криками, ні скандалами, виключно дипломатичним шляхом намагайтеся домовлятися, кажіть про свої почуття, кажіть про зміну своїх поглядів. Це нормально, тому що життя триває, і ви теж змінюєтесь. Світ змінюється, і ми змінюємося разом з ним. Отакі процеси конкретно у відносинах. Так, сфера фінансів. А, тут цікаво. Дуже потужні процеси. Я б сказала, що деякі можуть втратити роботу на цьому, на ці сім днів, або втрата роботи, або взагалі дуже такі фундаментальні моменти, тому що старший аркан смерть – це так, як раніше, вже не буде. Можливо, те, як було раніше, вас вже не задовільняє. Вас не задовольняє те, що там умовно підвищують зарплату на сто гривень. Це як приклад. Вас не задовольняє, що вас змушують там працювати більше годин, ніж було домовлено. Вас не задовольняють якісь ставлення. Тобто воно перестає діяти. У вас з'являється можливість змінити це і кардинально змінити. Все ж таки смерть – це кардинальні зміни. Це коли дійсно так, як раніше, не буде. Це коли ви просто йдете і більше не працюєте в цій сфері. Коли ви йдете і кажете, я більше не хочу бути на посаді менеджера, я хочу стати старшим менеджером. Воно буде піднімати дуже багато страхів. Як бачимо, старший аркан, тіньова сторона в даному випадку вона тут випливає. Це ваші страхи про те, що ви не впораєтесь, вам не вистачить сили, або раніше були подібні ситуації, ви згадуєте, як вам було важко тоді. Але тут вам дають зелене світло, тут вам дають сили, енергії це зробити, для того, щоб закрити це питання. Пам'ятайте про загальний розвиток, що вам дають інструмент для того, щоб побороти будь-яку перепону. Тому не бійтеся, або, ну, звичайно, не боятися, це важко, але не давайте своїм страхам превалювати над вашими діями, тому що страхи, вони можуть не давати рухатись, не давати змогу щось змінити, скажімо так.
Ну що, стрільці, рада була бачити вас через карти. Бажаю вам сили та наснаги впоратись з вашими перепонами, з вашими проблемами. Інструмент, як бачите, вам дають. І до нових зустрічей!